Героям слава! Слава нашим захисникам ЗСУ. До уваги хочу показати три змішувачі. Два змішувачі є стандартні, такі як були вже на відео попадалися. І один з них, ось цей, відрізняється. Відрізняється він тим, що тут є вигрузка знизу. Нижня вигрузка, відповідно, піднімається висота самого змішувача. Клієнт так захотів, ми з ним узгодили, він пояснив всю ситуацію, як є. Він захотів такий варіант. Тобто конструкція вся піднялася вверх. Цей змішувач має висоту 1,65 м, а цей вже 1,85 м. І це ще не вся висота, тому що на ножках ще будуть піднімали його вверх, для того, щоб тут можна було підставити мішок. І зразу мішок висипати. Є регулювання, тобто ще 20 см можна підняти. Після того, коли відрегулюють, я пропоную просверлити тут насквозний отвір і поставити ще якийсь болтик, хоча б М6, для того, щоб воно не сувалося донизу. От такий шнек. Так, основні відмінності ви бачите. Крім того, ще клієнт попросив винести підшипник за бочку наверх. Бачите, от так от. Тоді вийшло так, що кришка повинна розділитися на двоє. Ну, вона так і розділяється, акуратно. Все красиво. Нові защіпки, вже міцні, такі класні. Ви просили, я зробив. Називається. Так, по комфорту, бо люди питаються, навіщо в таких змішувачах маленьких робити тут вигрузний жолоб зверху. Ось такий варіант. Ну, якщо ви бачите різницю висоти і умови, скажімо, експлуатації їх, зручності, тобто вже є суттєва відмінність. Що підійти до такого змішувача, відкрити кришечку, засипати відерко, чи з мішка навіть засипати ось сюди, а що засипати в цю високу бандуру. Тобто потрібно по драбині ще лазити для того, щоб користуватися ним. Ну, розумієте, так? Ті підвисання, ну підвисань практично немає. Тому що там гострий кут, от як ви бачите, гострий кут, там не залишається практично цієї суміші, вона вся просипається донизу і шнек її виймає вверх. Тобто, ну, не знаю, людям дивитися і вибирати самим. По конструкції кріплення самого двигуна. Я ставлю пластинку, на пластині вона кріпиться повністю на болтах, там є 4 точки кріплення і є пази. Оце на цих пазах відбувається натяг ремня.
От. Ще. А оці двигуни, які клієнти замовляють, той, перепрошую, кормозмішувачі, клієнти замовляють без двигуна. В комплекті я даю ось такі пластинки. Вони кріпляться ось тут, теж на болтах. Відповідно, клієнт собі підставляє двигун, ремінь. Ремінь має бути довжиною 1200 мм. Відставляє розмітки, роблять отвори, прорізають пази і монтують сам двигун. Нічого складного нема. Проблема з двигунами у нас є на ринку, зі старими двигунами. Нові двигуни у нас коштують від 5 тисяч. Тобто, якщо люди хочуть новий двигун, нема питань. Купимо новий двигун, поставимо. Але розумієте самі, що це збільшить вартість самого змішувача. От останній момент купив я двигун такий на 2,2 кВт, трьохфазник. Це для тих, хто має мережу 220 вольт, тобто вони підключені з робочим конденсатором і пусковим. З цим двигуном намучився, цілий день загубив. Купив я його, він був в убогому стані, я мусив його відчистити, віддраїти повністю, замінити підшипники в ньому, там ще рідна оригінальна обмотка красива. Він був без кожуха і без крильчатки. Знайшов я кожух, знайшов крильчатки, тобто укомплектував його так, зробив, що все нормально, як новий. Повторяюся, для тих, хто має 380 вольт вдома, достатньо 1,5 кВт двигуна на 1500 оборотів. Для тих, хто має мережу 220 вольт, потрібно купляти 2,2 кВт, якщо трьохфазник. Якщо однофазник, ну 1,5 кВт ще теж може буде достатньо, але тоді шків. Шків треба поставити на 90 мм в діаметрі. Шків двигуна, я говорю. Він трошки буде менше обороти мати, сам змішувач, але воно буде працювати. Що ще? Ще питалися, ставили питання, як змонтований вузол підшипників нижній. Нічого складного нема. Народ, от є тут площадочка, шайба варена в конус, та? Оця одна нижня. От. Діаметр 180, внутрішній на 40. В нього центрується оця вставочка, приварюється. Це є якби втулочка під сальник. Там ще сальник стоїть. Знизу монтується зразу підшипник. Підшипник відцентровується відносно сальника через валік. Ось, бачите, ставиться підшипник і вже після нього стоїть цей шківок і зафіксовується знизу болтом. Шків обов'язково на шпонці. Підшипники я використовую ось такі.
Так, лікуй. Видно. UCFL 205. Польський виробник, в принципі, непоганої якості, принаймні не китайський. Хоча і китайські будуть працювати. Що ще? Що ще? Ну, не знаю. Клієнтам вирішувати самим, що краще. Тобто я вважаю, що такий варіант це є оптимальний для тих об'ємів робіт, які роблять, ну, мої замовники. Тому що, зрозуміло, кому треба великий змішувач, великі об'єми робити, то купляють змішувач там на тонну, дві і більший об'єм. А оце, скажімо так, для хобійний варіант це саме то, що треба. Тобто якось так. Ну, друзі, вирішувати кожному самому. Чи такий варіант, чи такий варіант. Цей варіант виходить трошки дорожче, тому що там ще ножки, матеріалу трошки більше доходить і, відповідно, якось так. Тобто, вирішуйте, хто хоче, робіть. Якщо у вас є якісь запитання, телефонуйте, там номер в коментарях є мій. Є якісь питання, можу чимось комусь допомогти, бо люди, до речі, звертаються. Я підказую, що можу. Може, у вас є якісь побажання і тому подібне. Тобто, пишіть, підписуйтеся, навіть не знаю. Ну, всім доброго настрою, хорошого здоров'я і перемоги швидкої, щоб закінчилась пошвидше ця вся війна і москаль програв.